Добрий день. Діти, давайте ми з вами сьогодні пригадаємо, як знайти коментарі вчителя до ваших робіт. Зазвичай, коли е, учитель повертає вам роботу на допрацювання, то вам приходить сповіщення на ваші електронні скриньки. Перед вами електронна скринька учня, активна папка «Вхідні», і ви можете бачити, що вам надійшло сповіщення від учителя. Зверніть, будь ласка, увагу, що вигляд електронної скриньки може відрізнятися для різних користувачів. У цього учня у папці «Вхідні» активні три вкладки «Основні», «Соцмережі» та «Оновлення». І зазвичай за умовчуванням повідомлення надходять на цю вкладку «Оновлення». Але це залежить від налаштування електронної скриньки. Можливо, у вас не буде трьох вкладок, а буде лише одна вкладка, і сюди будуть приходити сповіщення, або якісь інші вкладки. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Відкриваємо вкладку, на яку надійшли сповіщення, і ви бачите, що останній лист, що вам повернено роботу. Входимо в цей лист, бачимо, що роботу повернено від викладача. Натискаємо кнопку «Показати деталі» і відкривається вкладка класрума саме того завдання, яке вам повернено. На увесь екран робота відкрита, ви бачите розділ «Ваша робота» і приєднані а, ваші роботи до цього завдання, а також коментар приватний від учителя, що вам потрібно коментарі знайти в цих роботах та виправити помилки. Ви можете бачити, що тут ось приєднаний Google документ і ще зображення, ну це, мабуть, сторінка зошита. Вам потрібно по черзі відкрити ці дві роботи, прочитати коментарі у двох роботах та виправити помилки. Відкриваємо Google документ. Він відкривається в новій вкладці, ви це вже знаєте. Я зараз зменшу масштаб, щоб вам було краще видно коментарі. Прокручуємо смугу прокручування і дивимося, скільки у нас тут коментарів. Два коментарі ви бачите від учителя. Але щоб зрозуміти, до якої саме області у документі стосується цей коментар, потрібно клікнути на коментарі. Дивіться, я ось клікаю на сам коментар, і ось тут рамочка. Так, показано, до чого саме стосується цей коментар. Вчитель написав, що у цьому рядочку а, зображені пристрої введення інформації, а саме монітор – це є пристрій виведення інформації, тому він зайвий, не сканер, а саме монітор.
І другий коментар, знову на ньому клікаємо, ось цієї області стосується. Вчитель написав, що ви обрали флешку невірно, тому що два фільми ось такого розміру, якщо їх просумувати, вони не поміщаються на цю флешку, тобто потрібно було обрати флешку на п'ять гігабайтів. У Google документі ви можете відразу прибирати ті позначки, виправляти помилки і записувати нову відповідь. А далі ви просто його закриєте, і зміни зберігаються в Google документах автоматично. Що ж стосується скріншотів сторінок зошита. Відкриваємо скріншот сторінки зошита. Так, ви його відкрили, і де ж коментарі, ми їх не бачимо. Для того, щоб їх побачити, потрібно піти у правий верхній кут і натиснути на інструмент «Інші дії». Ось такі три крапочки натискаємо сюди, а далі обираємо «Відкрити у новому вікні». Відкриваються у новій вкладці зошит. І ось тепер ви бачите три коментарі від учителя. Знову ж таки, щоб зрозуміти, до якої саме області стосується той чи інший коментар, ми на цей коментар повинні клікнути лівою клавішою мишки. Ось, будь ласка, помилка у визначенні системних програм. Вчитель написав, що системні програми забезпечують взаємодію користувача із прикладними програмами. Тобто потрібно поміняти тут так напрямок стрілочки. Далі наступний коментар. Інструментальні програми допомагають створювати нові програми. Так. І третій коментар. Вчитель вказує, що ви невірно обрали комбінацію клавіш для виклику диспетчера завдань, якщо якесь завдання у вас зависло або програма не закривається. І пропоную вам перечитати теоретичний матеріал на сторінці п'ятдесят першій в підручнику і внести зміни. Далі, що ви, ви прочитали коментарі, далі закриваєте цю вкладку зошита, повертаєтеся на сторінку класрума, натиснувши стрілочку, так? Але е, давайте з вами домовимося, що ви не будете видаляти скріншоти з помилками. Ви виправляєте помилки в зошиті і додаєте новий скріншот. Це для того, щоб вчитель мог побачити, які у вас були помилки і як ви провели роботу над помилками. Ви додаєте нове фото, тобто додаєте новий, новий скріншот. Натискаєте перегляд, обираєте а, потрібне фото і приєднуєте його до завдання. Вже цю схему ви знаєте. І лише тоді, коли ви додасте вже виправлений скріншот, лише тоді ви натискаєте кнопочку «Здати». У вас усе вийде, я вам бажаю успіху, до побачення.